Сьогодні зробимо перекладача у Scratch. Подивимося, як це можна реалізувати, тобто як можна, наприклад, перекладати слова, наприклад, з англійської на українську і навпаки, з української на англійську мову. Давайте подивимося. І також будемо використовувати, власне, генерацію мови. Тобто за текстом ми будемо генерувати мову. Також в Scratch є спеціальні для цього бібліотеки. Ми подивимося, як це використовувати. Створюємо новий проєкт. Закриваємо все, що зайве. Ну, рудого кота ми так і залишимо, нехай він у нас залишається. Так, тепер дивіться, треба додати ще, зайти в додати розширення. І заходимо, додаємо перекласти. Ось таке розширення, просто клацаємо на нього. І також потрібно нам тексту мову. Також ось таке розширення. Дивіться, ці бібліотеки встановилися ось дві. Тобто, в принципі, переклад у нас всього тут, власне, два блочки. І тексту мову у нас тут три блочки. Зараз ми будемо розбиратися, що це таке і для чого потрібно. Ну і тепер нам ще треба, треба два спрайтики, тобто у нас буде дві кнопочки, ми будемо натискати. Спочатку будемо перекладати на англійську мову, а потім будемо перекладати з англійську на українську. Ну, давайте зараз виберемо. Тут у нас є кнопочки. Так, ну давайте зараз подивимося, що у нас тут красиво є. Ну, ось така кнопочка нехай буде. Так, ось така. І давайте ще одну кнопочку виберемо, також таку саму, тільки костюмчик змінимо, щоб вона трошки відрізнялася. Так, давайте зараз ось сюди. Так, заходимо тепер в образи. І тепер обираємо ось такий наступний костюм. Так, тут напишемо, дивіться, будемо перекладати на англійську, тому давайте напишемо, наприклад, ось таким чином. Наприклад, to, наприклад, English, да? In. Так, ось так пишемо. Так, ось так пишемо. Так, і давайте тепер це все по центру, ось сюди нехай буде. Так, і давайте, ну нехай буде це сюди, давайте це сюди. Так, і тепер на українську мову давайте також аналогічно зробимо. Так, тут ми напишемо, так, to U A, наприклад, ось так. Угу. Так, пишемо ось так. Ну і ставимо також по центру. Так, дві кнопочки є. Давайте зараз реалізуємо, власне, переклад, переклад на англійську з української. Так, для цього нам будуть потрібні події. Тобто у нас буде керування, у нас будуть події. Дивіться, ми будемо, коли на кнопку натискати, тобто ми зараз програмуємо ось кнопку, власне, на англійську мову перекладати. Дивіться, заходимо в події, і нам потрібно тут обрати, і нам потрібно обрати, власне, коли спрайт натиснуто. Обираємо, коли спрайт натиснуто. І також нам потрібно передати повідомлення, так, оповістити. Так, обираємо також оповістити. Так, і ставимо, дивіться, в нашому котика. Тепер заходимо в котика. І давайте сюди, власне, також виставимо, коли, власне, у нас, от коли отримуємо повідомлення. Так, а тут я напишу повідомлення, наприклад, ну, нехай так і називається, наприклад, to English, да? Тобто на англійську мову, нехай буде ось таке повідомлення, ось так ми його назвемо. Так, і тут також ми зараз обираємо, і давайте тут також, так, на англійську мову, так, також аналогічно, тобто ми будемо натискати, тобто коли натискаємо на англійську, у нас буде перекладатися на англійську мову. Тепер дивіться, у нас оповіщення вже буде працювати, тобто, в принципі, у нас тут є, ми оповіщаємо і будемо запускати скрипт також в нашому рудому коті. Будемо запускати скрипт для перекладу. Ну і давайте тепер вже займемося реалізацією. Так, займемося зараз реалізацією, наприклад, на англійську мову. Ну, спочатку дивіться, що ми зробимо. Ми також встановимо, власне, мову англійську, тобто ми будемо також не тільки, власне, писати, тобто переклад не тільки будемо, наприклад, це письмово робити, а також зробимо і голосом, бо також згенеруємо, власне, мову також. Давайте, власне, встановимо також, наприклад, мова у нас буде, так, у нас буде мова англійська. Також встановимо, давайте, голос. Ну, голоси тут, дивіться, є різні. Тобто, ну, нехай буде alt, такий буде голос, як є. Так, тепер дивіться, нам потрібно, власне, датчики заходимо, нам потрібно ввести слово, так? Запитати. Давайте напишемо. Тепер введіть слово українською. Введіть е, фразу або слово. Ну, давайте введіть речення. Так, введіть, наприклад, е, слово. Ну, давайте введіть слово українською напишемо. Українською, ось так. Так, і чекаємо. Дивіться, тепер беремо відповідь. Так, і тут нам ще потрібно також створити змінну. Давайте для зручності створимо, створимо змінну, власне, Word слово, нехай називається. Тобто у нас буде тут зберігатися слово. Ну, давайте так і напишемо Word. Ви, в принципі, можете назвати як завгодно. Я напишу Word для всіх спрайтів. Так, ось так ми створили змінну. Тепер дивіться, нам потрібно, власне, надати змінні. Так, тепер обираємо ось це значення. Так, обираємо блок, заходимо в змінні, обираємо блок, обираємо Word. Так, і тут надати значення, дивіться, ми будемо, власне, перекладати зараз, так? Тобто, дивіться, ми будемо у відповіді, у нас буде зберігатися слово, яке ми ввели українською. І у нас зараз включиться в роботу бібліотека. Тобто, дивіться, сюди ми вставляємо. Вставляємо, дивіться, наше слово, яке ми вводимо українською мовою, і перекладаємо на, давайте також оберемо. Так, тут у нас буде англійська мова. Так, обираємо англійську, тобто нам потрібна англійська, власне, обираємо англійську мову. Тепер дивіться, у нас є також вигляд, заходимо в вигляд і також говорити. Дивіться, це у нас буде, по суті, тобто буде з'являтися також у котика діалог, який буде показувати, власне, переклад слова на англійську мову. Ну і давайте сюди також помістимо наше слово. Так, Word помістимо. Ось таким чином будемо говорити. Ну, давайте тут, наприклад, три секунди, на дві, трошки побільше, щоб ми могли хоч почитати, що там є, так? Ну і також ми ще хочемо і почути, так? Давайте також говорити, щоб також і, власне, згенерувалося Тобто мова також, щоб ми почули, власне, це слово. Так, ну і давайте також згенеруємо. Так, у нас буде це міститися в нашій, дивіться, переходимо знову в змінні. У нас є тут Word змінна, і в цій змінні у нас буде знаходитися переклад. Тобто у нас буде слово вводитися українською. Ми перекладаємо на англійську. Дивіться, відповіді у нас ми вводимо з клавіатури, у нас буде тут міститися, ми передаємо, по суті, дивіться, цьому блоку вхідне значення, це у нас слово українською. І просто обираємо, на яку мову можемо, хочемо перекласти, на англійську перекладаємо. Ну і давайте запустимо, давайте потестимо, що у нас вийшло. Так, я, власне, зараз натискаю на кнопочку. Так, і давайте українською мовою. Ну, давайте, наприклад, введемо щось таке. Ну, нехай буде привіт, наприклад, привіт.
Ciao.
Так, ну тут не дуже, дивіться, давайте зараз ще введемо, наприклад, їжачок. Давайте введемо. Так, введемо, наприклад, їжачок. Так, давайте зараз введемо. Так, нехай у нас буде. Так, давайте зараз. Так, введемо також. Так, ось так, давайте введемо.
Hedgehog.
Бачите, все правильно, все адекватно. Ну, дивіться, деякі слова буває, що не завжди адекватно перекладає. Ну, давайте, власне, тут також напишемо. Так, ну, давайте, наприклад, у нас жінка буде, так? Жінка у нас буде woman, да? Англійською мовою. Давайте перевіримо, чи це так.
Woman.
Бачите, все правильно, все класно генерує. Так, ну давайте напишемо, давайте речення тепер спробуємо. Так, ну давайте напишемо, давайте, давайте, власне, давайте зберемося, давайте підемо додому. Так, давайте підемо додому. Наприклад, щось таке.
Let's go home.
Бачите, з реченням також справляється тут досить добре, досить все непогано, все працює. Так, ось таким чином ми вже реалізували частину скрипта. Дивіться, тепер нам потрібно також реалізувати, наприклад, переклад тепер навпаки, тобто з англійської мови будемо перекладати на українську мову. Ну, дивіться, для цього просто достатньо, можна просто не переписувати весь скрипт. Дивіться, тут у нас в котику є скрипт, давайте його просто дублюємо. Так, і тут вибираємо, дивіться, коли я повідомлення отримую, тепер ми пишемо тут, наприклад, to U A, да, напишемо, наприклад, на, україн... на українську мову пишемо просто to U A, так?
Пишемо ось таким чином. Так, гаразд. І дивіться, також треба сюди помістити. Так, у нас кнопка є, так, у нас переклад на англійську. І є також, дивіться, сюди скопіюємо, наприклад, кнопочку to U A. Давайте скопіюємо також код. Так, і тут треба оповістити, тобто у нас буде інший скрипт визиватися to U A, так, на українську мову. Ну і давайте, власне, підкоригуємо також to U A. Дивіться, у нас встановити мову для, власне, звукового мовлення, для генерації, власне, мови. Давайте зараз оберемо. Так, ну у нас, на жаль, тут є російська, є тут у нас української, на жаль, немає. Тобто, в принципі, мова перекладу українська є, а мова генерації, тобто самої мови, ну, на жаль, немає. Ну, можна російську встановити, вона більш буде схожа. Давайте подивимося. І голос давайте встановимо, наприклад, якийсь там. Та давайте, нехай буде, наприклад, тенор, нехай такий голос. Так, і введіть слово англійською. Давайте напишемо. Так, введіть слово англійською мовою. Англійською. Так, трошки ось так. Так, дивіться, тепер у нас буде те саме слово. Так, і перекладаємо тепер на українську мову. Обираємо, власне, українська. Так, де вона у нас є? Давайте оберемо. Так, ось українська мова. Ну і говорити, дивіться, тобто можна також говорити певне слово. Ну, трошки буде, тому що тут, дивіться, є все ж таки генерація у нас українською тут, на жаль, немає, поки не реалізована. Є у нас це для мовлення, так, тобто, що ми будемо чути. Ну, зараз ми спробуємо просто це, дивіться, переклад буде адекватний, але, дивіться, озвучування буде трошки таке, ну, не дуже, скажімо так, адекватне. Тобто мови все ж таки відрізняються трошки, тому так, ну, давайте зараз, наприклад, сюди клацнемо to U A. Так, бачите, скриптик у нас запустився ось такий. Так, у нас, бачите, тут to U A, бачите, ось тут у нас є оповістити, і у нас запустився скрипт. Бачите, все коректно працює. Ну і давайте введемо англійською мовою слово, наприклад, якесь там, ну, нехай буде, так, нехай буде let's, let's go, let's go home. Ну, давайте підемо додому, наприклад. Так, пишемо.
Підімо додому.
Ну, в принципі, більш-менш адекватно, бачите, тобто, ну, переклад, в принципі, все тут добре у нас виглядає, ну, але звук, ну, скажімо так, не, не досить може бути адекватний, ну, в принципі, все працює, тобто я просто показав, як це працює, тобто, бачите, в принципі, переклад досить непоганий. І, власне, тут у Scratch, бачите, можливості перекладання досить такі, скажімо так, цікаві, досить непогані можливості, тобто можна, в принципі, швидко зробити перекладач якийсь свій, так, цікавий. Ось таким чином можна працювати. Так, ну давайте ще щось спробуємо. Дивіться, давайте, наприклад, нехай буде у нас, давайте якесь придумаємо слово. Ну, нехай буде man.
Так, наприклад, ось так, чоловіки. Бачите, чоловіки, все добре.
Чоловіки.
Ну, трошки, бачите, звук трошки такий не дуже, власне, скажімо так. Ну, а так, переклад адекватний, все добре. Все працює добре. Посилання, дивіться, на сам проєкт буде у вас в описі під відео. Ось такий у нас цікавий перекладач вийшов. Можете користуватися, в себе експериментувати, пробувати. Якщо вам не потрібно, наприклад, вам потрібно просто перекладати, можна, в принципі, не використовувати блоки, ось такі тексту мову. Ось ці, дивіться, блоки, оці всі, які у нас є, бачите, з динаміком, ось таким, їх можна просто не використовувати, якщо вони не потрібні, просто перекладати. Тобто для перекладу вам знадобиться просто ось ці два блочки. Тобто один блочок і другий, просто дізнатися, яка зараз поточна мова. Ну, нам це не потрібно зараз. Тобто мови, дивіться, можна обрати, в принципі, будь-які. Перекладати можна, власне, на будь-яку мову, ну, які тут підтримуються. Ну, досить тут їх багато підтримуються, ви можете поекспериментувати. Тобто багато тут чого цікавого підтримується. Ну, на сьогодні все. Всім дякую за увагу.